Спеціально, щоб вам показати, я вже розмочила насіння чіа. Ну, годинку назад я насіння всипала в йогурт, і ось подивіться, яка у мене маса вже густа утворилась. І вам рекомендую, можете на ніч навіть всипати насіння до йогурту, чи до сметани, чи до кефіру, ну, до якихось молочних продуктів. І насіння чіа розпуститься, і буде ось таке, така буде, такий буде в'язкий йогурт. Насіння чіа дуже корисне. І нам потрібно це все перемішати. Ось у такому, як би мовити, сирому вигляді насіння чіа виглядає дуже схоже до маку. Насіння чіа є трьох видів. Є біле, є таке коричневе і є більш темне. Кажуть, що за властивостями і за корис, корисними властивостями воно однакове, тому <laughs> обирайте вже як є за кольором, що вам більше до душі. Ну, ось такий йогурт у нас виходить. Залишимо його, щоб він набирався такої густини. Деякі вважають, що хурма – це фрукт. Насправді, це ягода. І сьогодні ми з цією ягодою зробимо смачний десерт. Я обрізаю трішки для прикраси хурми. І всю, всю іншу ягоду я буду блендерити. Якщо у вас немає блендера, ви можете скористатись теркою, на терку потерти, можете просто розім'яти. Так як для цього десерта я рекомендую взяти хурму стиглу, м'яку, соковиту. Попадається хурма, яка м, така терпка, в'язка, прямо в'яже <laughs> і рот, і горло, і все. Ця хурма не достигла. Це не сорт такий, це хурма, яка ще не набрала, не, ну, не, не прийшов її час для споживання. Збиваємо хурму.
Хурма дозріває в кінці осені і може залишатися на деревах до зими. Е, уже в Україні вирощують хурму і вирощують багато сортів. Я теж хочу у себе посадити у саду хурму, і я думаю, що у мене руки до цього дійдуть уже. Цю хурму, яку я лишила, я трішки теж так поріжу кубиками. Хочу прикрасити зверху десерт. Ну що ж, я приготувала тут такі бокали. І скористаюся йогуртом, який вже у мене стоїть трішки. Так, я вже не бачу, який, <laughs> який він. А, да. Ну, ви, якщо ви бачите консистенцію, чіа дуже швидко роз, роз, набухає, набирає соків, так би мовити. Але я вже скористаюся тою, яка у мене була м, трішки раніше замочена у йогурті. Наливаємо йогурт. До йогурту ви можете додати мед або цукор. Ще розповім вам декілька варіантів приготування чіа. Ви можете його замочити в фруктовому соці, подавати як, і подавати як коктейль, додавати в салати, посипаючи як насіння. Дуже гарно поєднується у смузі. Ви можете змолоти в порошок і подавати до вівсянки чи до любої каші на сніданок. За рекомендаціями дієтологів та лікарів, період вживання чіа повинен бути не більше дванадцяти тижнів.
Для приготування десерту з хурмою та насінням чіа нам потрібно йогурт або сметана двісті п'ятдесят грамів, насіння чіа двадцять грамів, хурма триста грамів, мед або підсолоджувач за смаком двадцять грамів.
Ну що ж, я вже хочу дуже посмакувати цим неймовірно смачним десертом. Вам раджу м-м-м, Обов'язково приготувати, насолодитися цією ніжністю. Не забувайте в період свят радувати себе і свою сім'ю гарними та смачними стравами. А я вам бажаю гарного настрою і хай ваші свята прийдуть весело та смачно. З вами була програма «Гурманія» та я її ведуча Тома Федоренко. Не забувайте, що гурманами не народжуються, а гурманами стають. До зустрічі!